Патріотично і з любов'ю Бориспіль відзначив День молоді та вісімнадцяту річницю Конституції України. двадцять восьмого червня в парку культури та відпочинку юні активісти провели декілька благодійних акцій на підтримку військових та їхніх сімей. Голова комісії культури молодіжного парламенту Анастасія Мозолевська розповіла, що волонтери за власні кошти придбали всі необхідні компоненти для приготування печива та власноруч його випекли.
Е, Першою жіночкою, е, яка підійшла, це була мій класний керівник. Е, Вона підійшла, е, вона сказала: так, дійсно, я розумію, ви ду- ви дуже гарні, е, що вирішили допомогти. Деякі підходять і вони не вірять, е, тому що ві- віддадуть гроші. Е, Тому що, як ми знаємо, зараз, зараз є багато, збирають кошти, але, на жаль, вони кудись діваються. Е, І люди не знають куди, тому не всі довіряють. Але е, більш, більшість е, вони співчувають, е, вони кажуть, дійсно, ми хочемо допомогти. І це, ем, ну, діти, бува, е, пі- підійшла дівчинка одинадцяти років, і навіть е, дідусь десь е, йому років до сімдесяти. Ось так. Тобто різни, різного віку, тому що, я догадаю, допомогти хочеться кожному, і солодкого також хочеться ще маленькій, ще <laughs> вже такій дорослій людині.
Продаючи смачне печиво, молодь назбирала близько дев'ятсот гривень, які передадуть сім'ям військових.
А, Десь у нас було чотириста п'ятдесят е, штук, ми їх напекли. Так, <laughs> усю ніч пекли. Е, Ось. Е, Десь ми вже по кількості я не можу сказати, а, але люди підходять і вони, ну, вони дійсно розуміють і кидають, беруть, наприклад, одне печиво, а платять як за десять чи двадцять.
Ще одна акція відбулася поряд. Волонтери заохочували перехожих написати повідомлення на плакатах військовим. І ці слова неодмінно потраплять до захисників на Сході, запевнила організатор благодійної акції, практичний психолог Ольга Лукашук.
Зараз цим хлопцям дуже потрібне відчуття е, підтримки, того, що вони не одні, того, що вони нам дуже потрібні, вони роблять гарну справу для нашої країни. Ми зберемо ці листи і ці плакати, стінки і передамо їх волонтерам благодійного фонду «Сфера добра», які доставлять хлопцям на передову, на блокпости біля Краматорська, Слов'янська. Я дуже вдячна тим, хто підходить. Насправді найбільший відголос від сімей з дітьми ми відчули. Деякі люди плачуть, не стримують сліз. Мене вразили дівчата, які зараз писали свої побажання. Тобто їм років, напевно, по одинадцять, у них дуже дорослі, дуже такі щирі вітання, слова підтримки.
Мабуть, недаремно День молоді та Конституції в календарі поряд, адже майбутнє країни за юними громадянами. Валентина Ластовка, Юрій Юрченко, Максим Хлопотов. Новини телеканал «Бориспіль».